На камеру представтесь.
Білошицький Василь, тренер команди Національного університету оборони України.
А, Василь, незважаючи на те, що рахунок переконливий, менше з тим, а, доля матчу, ну, по факту вирішилася в кінцівці.
Звичайно, футзал – це така гра, де за хвилину може все помінятися і з лідера стати аутсайдером. Тому е, я своїм хлопцям в тайм-ауті сказав, щоб не розслаблялись, граємо до кінця, навіть залишались три хвилини при рахунку три один і три гола ми забили, а могли вони забити. І все б змінилося на їхню користь. А так, як кажуть, е, десь фарт, а може і дійсно віддались максимально, не так, як команда трошки, у нас хлопці трошки живіші, а вони вже трошки, я бачу, підсіли. Тому я казав темп, темп, темп. І за цього, я думаю, все.
Ну, очевидно, що у них була коротка лава запасних, плюс, плюс гру залишив їх коуч, воротник, який, в принципі, досить вдало ногами грає.
Да, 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 да. Ми не це. Так, да, дуже, дуже. Команда дуже гарна і налаштовувалась на дійсно справжній бій. Дали нам дійсно справжній бій, тому вони молодці. Але із-за того, що фізично ми витримали, і, а вони ні. Тому і перемога наша.
З перемогою.
Дякую, це найкраще.